Кошенята, попліткуємо, говоримо про Квіткову і Заливако, DOROFEEVA, сини Садового, Настя Каменських, Полякова і ДЗІДЗЬО на люкс весіллі та дорослі дівчата. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі, нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо. Про ту чи іншу зірку надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, сьогоднішні плітки ми з вами розпочнемо із роману пана Заливако та Дар'ї Квіткової. Справа в тому, що ця парочка особливо і не приховує своїх стосунків на сьогоднішній день, але при цьому офіційно не афішує і не робить жодних заяв, тож залишається лише спостерігати та якісь наводити аргументи та факти. Але я хотів би звернути вашу увагу на дещо інше. Я не можу зрозуміти одного. Якщо ця історія не про піар, а це реальні відносини, закоханість. Пам'ятаєте, як Заливако приїздив на місце Д Т П, яке вчинила Квіткова, за словами очевидців. Зараз судове розслідування ще триває. Заливако приїздить, весь на емоціях, захищає Дашу. Ніби все по-справжньому, але тоді чому? <laughs> Так, чому Заливако залипає в Тіндері? Ще один скрін, ще один аргумент, ще один зірковий персонаж, який знаходиться в цьому додатку. І там же ж не тільки Заливако та Волошин. І усі, хто кажуть, що верифікацію можна підробити, йдіть в сраку, не можна нічого підробити. Тому що верифікація і існує задля того, аби підтвердити справжність профілю. От покажіть на власному прикладі, як ви можете обійти систему верифікації на Тіндері. Покажіть, зафільмуйте, і тоді я скажу, а можливо, я не правий. Але зараз, ні, дорогенькі, якщо є синя галочка, профіль верифікований, профіль справжній. І Заливако там знаходиться. Можете перейти в мій телеграм, обов'язково по закритому посиланню, долучайтеся, там завжди у нас гарячі інсайди та обговорення. Там ви побачите, можете в усіх подробицях розгледіти детальний скрін Пана Заливако з Тіндеру. Верифікований, наголошую ще раз. Тому не знаю, Дашо, якщо ти в курсі, тоді для чого ця вся історія? А можливо, у вас відкриті відносини? Можливо, ви не проти перебувати в стосунках паралельно з іншими людьми. Тут запитання риторичне, виключно до нашої зіркової пари. А ви переходьте за посиланням в Telegram-канал. Всю інформацію знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. А також там є картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Отже, що ви думаєте про пару Заливако та Квіткова? Чому він залипає в Тіндері? І яке у вас персонально ставлення до Тіндеру?
Я кохаю осінь, але не зовсім.
Не купив ботинки, взимку буду в кросах. На опалення в мене нема бабосів.
Але зігріє твій донат на збір.
Я зайду в інтернет і там все very sad. Я відкрив Фейсбук, я закрив Фейсбук.
Я вімкну Radiohead, стосунки, це флешбек. Я все ще її люблю.
Осінній вайб немає меж.
Глінтвейн хуйня.
Ось в такий креативний спосіб співачка Надя Дорофєєва закликає своїх підписників донатити і не забувати про важливість цієї місії. Я казав вам в попередніх випусках, що поважаю артистів та зірок, які знаходять креативні шляхи залучення уваги своєї аудиторії до донатів. Тож, Надю, молодець, щира тобі подяка. Працюй далі в цьому напрямку, і я дуже сподіваюся, що якомога більше буде з'являтися інформаційних приводів для обговорення саме донатів завдяки таким креативним проектам. Тож, молодці, підтримую на усі сто, не забувайте донатити, це дуже важливо. А ми з вами переходимо до пана Садового. Зараз я хочу зацитувати, що він казав в минулому році. Мер Львова раніше наголошував: я думаю, що всі пройдуть через війну. Я більше підтримую систему, яка є в Ізраїлі, коли і чоловіки, і жінки повинні служити в Збройних силах України. Принаймні так раніше Садовий відповідав на питання, чи отримували його діти повістки. Далі накльовується дуже цікава ситуація. Як розповідають містяни, мер Львова за ці роки налагодив таку схему, так під себе все підлаштував, що... Ай, друзі, я не знаю, що тут казати, але це питання потрібно вирішувати однозначно. Тому що, на мій погляд, методи Садового не відповідають взагалі і приблизно цінностям українців і тих прагнень, до яких ми йдемо, до того, якою ми бачимо Україну в майбутньому. Отже, чому я говорю взагалі про цю новину? Зараз я вам зачитаю те, що знайшов в телеграм-пабліках. Мобілізація не для всіх. За даними ЗМІ, сини мера Львова Андрія Садового призовного віку перебувають за кордоном. Про це свідчать їхні записи в соцмережах.
За даними сайту Вишу, двадцятиоднорічний Іван Павло Садовий цього року вже закінчив бізнес-школу у Ноттінгемі, Британія, і вже працює у тому ж місці маркетологом, як вказано у його профілі на LinkedIn. Там він подає заявку на стажування в Каліфорнії, США, а влітку був у таборі Пласту у Швеції. Його молодший брат, дев'ятнадцятирічний Тадей Лука, теж не відстає та постить в інстаграмі фото-відео за кордоном, то з Нідерландів, то з Данії. А пане Садовий, хочеться у вас запитати, а чому, якщо ви такий патріот України, якщо ви з України, ви ж залишилися в Україні врешті-решт, чому ваші нащадки не перебувають в Україні? Чому ваші нащадки отримують закордонну освіту? Мабуть, причина в тому, що тут дуже зручно крутити-мутити, а там вкладати в своїх нащадків, я не знаю, чи допоможе освіта його дітям чогось досягнути в житті, закордонна освіта. Тому що ми знаємо, діти мажорів зазвичай, ну, <laughs> мені нема чого додати. Я от намагаюся знайти хоча б крапельку здорового глузду, а в мені не вдається, бо мій мозок просто перестає в цей момент працювати. Я намагаюсь хоч якось скласти одну зернинку до іншої, але бляха-муха не виходить. Тому робимо висновки, хто такий пан Садовий, аналізуємо, що він транслює у соціум і хто він є насправді. Кожен з вас, я думаю, сам проаналізує і зможе поділитися власною думкою в коментарях. Давайте поспілкуємось. Українська співачка Ен Кей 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 залишає наступний допис в своєму інстаграмі. Друзі, маю для вас важливу новину. За технічними причинами ми вимушені перенести другу частину туру «Я Україна» на весну. Я дуже вдячна за розуміння в цей непростий час, за вашу вірність та підтримку і з нетерпінням чекатиму квітучої весни, щоб разом заспівати та з новими силами допомагати об'єднуватись та ділитись теплом. Бережіть себе. Оновлений графік концертів туру буде опубліковано вже незабаром. Всі квитки залишаються дійсними. А, що ж це за технічні причини? Я почав цікавитись, запитувати абсолютно в різних колег, в різних напрямках, здебільшого те, що стосується концертної діяльності. І ось цією загадковою технічною причиною ми не стверджуємо, ділимося те, чим з нами поділилися. Значить, Настя Каменських не змогла продати квитки на свої шоу по усій Україні, як планувалося. Вона з тріскотом ледве-ледве назбирала Палац України, там гарненько наплакала під пісню «Я Україна». Всі в це повірили, тому що за двадцять років Настя Каменських навчилася грати і працювати на публіку, і навіть навчилася трохи розмовляти. Але суть не в цьому, суть в іншому. Настя розраховувала на те, що її бренд працюватиме на ура, але не сталося, як гадалося, тому що в більшості міст понад сорок та понад п'ятдесят відсотків зали пустували, не продані квитки. Це я вам приблизний орієнтир накинув, я не знаю точних цифр, але те, що ми чули, те, що нам розповіли. Тож ось вона технічна причина, по якій Настя Каменських відмінила свої концерти, перенесла точніше, адже немає шаленого попиту, на який розраховувала співачка. Хочу запитати у наших кошенят, чи пішли б ви на концерт Насті Каменських? Якщо так, то в якому місті із задоволенням відвідаєте концерт ен кей? А ми переходимо до ще одного крінжу. Ой, господи, такс, друзі, зачитую. Претенденти на весілля року: екс-прокурор Ільницький та екс-співробітниця Д Б Р Москва. Яке шло, таке здибало. З роботи у Києві прокурор Ростислав Ільницький звільнився за власним бажанням і поїхав одружуватись, вочевидь, на зарплатню в лапках ем, його обраниця Роксолана Москва, екс-співробітниця Д Б Р у Львові. Весілля пара святкувала два дні, сьомого-восьмого жовтня, у п'ятизірковому комплексі Еміля Резорт. У перший день понад три тисячі гостей розважали українські зірки, зокрема Оля Полякова та Олександр Пономарьов. У другий, вочевидь, зібрали лише п'ятсот найближчих друзів. п'ятсот! Виступав ДЗІДЗЬО. Лише двометровий весільний торт, за оцінками кондитерів, коштував близько ста тисяч гривень. А ніби ведучим, якщо я не помиляюсь, був Григорій Решетник.
Я просто біч, біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч.
Ось він, пір під час чуми. Ось воно відчуття відбитості від реальності, коли там на фронті гинуть наші захисники і захисниці, ризикуючи своїм життям кожного дня. Люди влаштовують весілля. Так, потрібно продовжувати жити. Почекайте, от зараз у нас будуть палкі дискусії на цю тему. Я підтримую філософію того, що потрібно продовжувати жити, але не потрібно робити це на такий показ. Не потрібно з такими масштабами це влаштовувати. От мені цікаво, якщо бюджет хоча б на двадцять відсотків витрат з цього весілля зменшити, Скільки б могло бути користі в підтримку допомоги Збройним силам України? Скільки можна було б задонатити і що б закупити? Елементарно навіть ті ж дрони. Ми ж розуміємо, що скоріш за все, ми не стверджуємо, ці гроші зароблялися парочкою не в чисту. Ми знаємо всі ці історії. Тому просто пір під час чуми. І якщо ви, дорогенькі артисти, йдете до таких спірних персонажів відпрацьовувати корпоратив, ви хоча б поцікавтесь, хто ці люди, а не так, перед вами помахали долярами, і ви відразу побігли. Тому що у вас, дорогенькі, коштів вистачає, у вас є можливості спокійно, нормально жити. Але ж ні, жадібність, потрібно на максимум витягувати грошей якомога більше, тому що всі розуміють, в сфері шоу-бізнесу наступний рік буде дуже тяжким. І тут вже гра на виживання. Але маємо, що маємо. Гриша Решетнік. Боже, ну це Гріша просто скрізь. Я не розумію феномен Григорія, я поважаю його. Він класний, талановитий, яскравий. Але що, в нашій країні немає інших телеведучих? А, ну Вова Остапчук це не рахується, це вже не телеведучий, це скандальний блогер. Ай, друзі, крінжатіна. З одного боку, я розумію, що артистам потрібно якось заробляти, а з іншого боку, ну, в мене таке персональне відчуття, що ти ніби долучаєшся до якоїсь неблагочестивої історії і стаєш частинкою цього зла. Тому що ти з задоволенням вихвачуєш цей бюджет. Ми ж розуміємо, що артисти там виступали не за дві, не за три, не за п'ять тисяч доларів. Я не знаю, що повинно відбутися ще в цій країні, аби люди трішечки з відповідальністю та з певною осмисленістю відносилися до тих же бляха-муха заходів, які вони влаштовують. Немає просто слів. Позорисько. Позорисько парочці, яка влаштувала це весілля, позорисько організаторам, позорисько гостям і, в першу чергу, артистам, які обслуговували цю парочку. У мене все. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментах. Ну і на завершення, дорослі дівчата. Переглянув я новий епізод третього сезону. Я розумію, що це в першу чергу бізнес-проєкт. Я розумію, що це приносить кошти. Я розумію, що це про заробіток. Я розумію, що ви народжували в муках цей проєкт. І розумію, що для Єфросиніної та Полякової це дуже важливий продукт в рамках їх кар'єрної діяльності. Вони органічні, вони як плюс і мінус. Настільки, настільки непоєднувані, але в той же час ідеально доповнюють одна одну. Але перший епізод третього сезону Крінжатіна, люта крінжатіна. Настільки було їм не цікаво одне з одним, настільки Єфросиніна себе видавлювала, намагалася хоч щось казати, аби заповнити ефір. Мені здається, більш-менш комфортно себе завжди відчуває Полякова при будь-якому розкладі, їй все підходить, вона чудово відпрацьовує свою роль. Оля в цьому максимально органічна і завжди тримає головну увагу та інтерес аудиторії в цьому шоу саме Полякова. Але в цілому склалося враження, що вам одне з одним було не цікаво. І дуже сумно спостерігати, можливо, просто так зівпало, не було настрою у наших дорослих дівчат, а можливо, це шоу перебуває в стадії агонії. Ну що ж, будемо спостерігати, як розвиватимуться події далі. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, який виходить кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.